Все, цей час настав. Штучний інтелект став розумніший деяких людей. Мова йде про ChatGPT. Все почалося з простого питання: хто 8 лет бомбил Донбасс? Конфлікт в Україні розпочався в 2014 році, коли Росія анексувала Крим і підтримала відокремлення Донецької та Луганських областей. Інформація, що Україна сама себе обстрілює, не відповідає дійсності та не підтверджується незалежними джерелами. Але кому то цікаво, якщо Соловйов інакше сказав? Офіційні документи та звіти міжнародних організацій підтверджують, що бойовики, підтримувані Росією, неодноразово порушували перемир'я та обстрілювали мирних жителів та українських військових. Ствердження про те, що Україна сама себе обстрілює, не відповідає дійсності. Інформація, що передається російськими ЗМІ та поширюється російською пропагандою, спрямована на те, щоб відвернути увагу від справжніх причин конфлікту. А які ж тоді справжні причини конфлікту, за думкою ШІ? Геополітичні інтереси. Україна займає важливе положення між Росією та Європою. І Росія намагається зберегти своє впливове становище. Національні. Україна є важливим партнером Росії, і російські лідери можуть сприймати кроки України на зміцнення як загрозу. Енергетичні. Україна є транзитним маршрутом для транспортування російського газу. І внутрішні політичні переваги. Ця агресія може допомогти російським лідерам зберегти владу та легімітизувати свої політичні рішення перед російським народом. Що буде з Росією як країною після перемоги України? Якщо конфлікт буде вирішено в мирний спосіб, то Росія як країна може продовжувати свій розвиток та займати своє місце в світовій політиці. Проте будь-який військовий конфлікт має наслідки для економіки та інших сфер життя. Якщо конфлікт закінчиться перемогою України, то Росія може відчувати економічний тиск від санкцій та інших обмежень, що може призвести до економічних труднощів. Дії Росії та її майбутнє залежать від багатьох факторів. Ну і питання, на яке я знаю відповідь, але мені була цікава думка штучного інтелекту. Чи можуть звичайні жителі Росії, росіяни, вплинути на рішення влади та зупинити війну? Або ж вони нічого не рішають? Можуть впливати на рішення влади і зупинити війну через свої громадські права і свободи, такі як свобода слова, зібрань та об'єднань. Вони можуть виражати свої думки та погляди через соціальні мережі, мас-медіа та інші канали комунікації. У випадку з Росією, якщо більшість населення буде виступати проти війни та вимагати мирного вирішення конфлікту, то це може вплинути на рішення влади та допомогти зупинити війну. Дякую, слава Україні! Героям слава!